Поговоримо про чакру аджну. Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і це буде максимально повне, інформативне відео про чакру аджну. Тому взагалі ви можете навіть зараз підготувати якісь конспекти, якісь зошити, буде дуже-дуже багато інсайтів про те, як прокачати чакру аджну, про те, як можна її відкрити, про те, як можна відкрити інтуїцію і багато-багато чого, про те, що насправді не говорять інші люди, інші практики, але про це дуже-дуже важливо знати. По кількості запитів в інтернеті, мені здається, стоїть в топі те, як можна прокачати інтуїцію. Мені приходить просто тисячі запитань, як можна відкрити аджну, як можна відкрити яснобачення, стати гадалкою, екстрасенсом. Чомусь всі хочуть це зробити. Сьогодні буде максимально повне відео про цю чакру, що це, як це, навіщо це і що вона може вам зробити. Почну з того, що взагалі кожна чакра відповідає за якийсь окремий аспект вашого життя. І не потрібно до них ставитися як «от, я зараз духовний провідник, я буду прокачувати чакри». Ні, все дуже просто. Це, от особливо аджна, відповідає за нашу інтуїцію, за наші думки, за те, як ми думаємо, от тип мислення, да, тут вже і можна подумати, людина логічна, людина структурна, людина творча, можливо, в неї велика кількість думок, мала кількість. Це все регулює ця чакра. І, до речі, вона також може і транслювати нам якісь страхи, якісь переживання. Це все показує, чакра в блоці або не в блоці. Почнемо з того, що вона у нас знаходиться отут, в районі третього ока, да, от на нашому лобі. Вона виглядає синього кольору, але насправді, якщо піти на чакродіагностику, от я в інстаграмі проводжу чакродіагностики, сканую ауру, сканую поле людини, то можна побачити, що вона може бути як чорного кольору, синього, голубого, зеленого кольору. Тому якихось от стандартних понять їх немає. В кожної людини це все індивідуально. Але взагалом люди домовилися, що аджна має саме синій колір, тому що її герци відповідають синьому кольору. Вона також відноситься до більш високих чакр, духовних. І тут хочу зазначити, що чакри умовно, абсолютно умовно діляться на два типи – низькі та високі. Низькі чакри відповідають за матеріальне, за землю, за заробіток, гроші, стосунки з батьками, з рідними, народження дітей, кар'єра і так далі. Це не означає, що вони погані, тому що низькі і високі, тому що гроші ні. Це просто умовно їх рівень. Вони знаходяться отут, більше донизу, або отут, більше доверху. От і все. От я вставлю картинку, як виглядає ця градація чакр, да, як вони виглядають. І в кожної чакрі також є своя конкретна емоція. В аджни Є емоція «я думаю». Я думаю та я бачу. Ця емоція відноситься до 852 Гц, тому що кожна чакра – це також вібрація. І якщо от, як зараз, так, хто помітив, я включила медитацію, але тут медитація на вішудху, зробимо вигляд, що тут на аджну. Можна навіть гуглити, да, медитація на аджну, на вішудху, і вам будуть видавати конкретні герци, які відповідають цієї емоції, тому що в чакри є емоція, є герци та вібрація, є колір, назва, психосоматика по тілу, яка відноситься, є друга назва, тому що є стародавня назва, і є якась конкретна функція. І за допомогою цієї функції ми можемо її якось підсилювати, да, керувати нею і управляти. Найголовніша функція цієї чакри, яку хочуть мати якраз всі люди, чомусь, я не знаю, це якось модно, зараз дуже популярно, це саме яснобачення. Це таке найбільш типове, що можна отримати, якщо ви будете от прям розкривати, сидіти, думати, да, медитувати над цією чакрою. Яснобачення означає ясно бачити, тобто я бачу більше, ніж відбувається насправді. Ви можете бачити саме тонкий план. Якщо подивитися навіть на ауру людини, її тіло, да, воно складається не тільки з фізичного тіла, а ще й тонкі тіла, яких є там 7 штук, якщо я не помиляюся. Так от, кожне тіло, воно дозволяє нам щось бачити, якусь іншу щільність, можна так сказати. За допомогою чакри аджна можна бачити якраз от ось цей астральний план, тонкий план його навіть ще називають, який більше відноситься от до духовного світу, але ще знаходиться на матеріальних вібраціях. Да? Все те, що ми можемо побачити очима, воно більше на матеріальних вібраціях. Навіть якщо ми там бачимо ауру, це також матеріальне, тому що ми це бачимо. Все те, що знаходиться вище, ніж духовний план, ми ніяк не можемо це побачити, максимум відчути, і те, там завершується телепатія, там завершуються от якісь наші розуміння, усвідомлення мозку. Да? Мозок на цієї ступені просто ламається, тому що люди ще навіть не придумали якісь слова для того, щоб описати от всі ці духовні вібрації, поняття яких ми ще не бачили. Зворотня сторона чакри аджни, яснобачення, да, це те, що ви можете бачити все. Не тільки аури, не тільки чакри, не тільки тонкий план людини, а ще й можете бачити сутності і всіх тих істот, які живуть на астральному плані. Саме тому ви подумайте краще 100-500 разів, да, чи хочете ви собі прокачувати таку фічу, таку фішку, тому що там ніхто не питає, вона просто в подарок дається. Тіло. Аджна на тілі проявляється як зір.
І будь-які проблеми із зором, будь то вроджені, будь то набуті, це означає блок по цієї чакрі, як психосоматика, яка проявляється по тілу. В першу чергу з'являється якась емоція, в даному випадку емоція – це страх, потім вона проявляється по тілу і блокує зір. Аджна відноситься до зору, верхньої щелепи зубів, як це називається, ви зрозуміли, да? І також психосоматикою блоку по аджні може бути, коли туман в голові, от знаєте, піднімається тиск, щось давить на голову, коли є дуже-дуже багато страхів, і ви, наприклад, боїтеся темряви, це також дуже сильна ознака. Коли ви не можете запам'ятати сни, вам не сняться сни взагалі. Коли у вас погана пам'ять, вам важко взагалі щось запам'ятати, ви не пам'ятаєте, що ви там їли сьогодні, навіть зранку. І найтиповіша ознака – це нереально велика кількість думок, яка по ітогу перетворюється на шум в голові, який важко розділити, важко почути, що дійсно знаходиться в моїй голові. І, як правило, він перетворюється на страх. І також ще одна ознака блоку по аджні – це коли ви не можете заснути, коли ви лежите от буквально в ліжку, там 2 години, 3 години у вас просто якесь безсоння, да? Вам дуже важко спати, це от взагалі найчастіша така проблема. І от знаєте, всі ці тривожні страхи, коли ти щось надумаєш, накручуєш собі, воно насправді дає от таку проблемну аджну. Це завжди наслідок, а не причина. Яким чином можна відкрити цю чакру, да, почати над нею якось працювати, міняти, щоб краще думати, щоб ясніші були ваші думки, і щоб буквально будь-яку інформацію ви бац, вона пройшла, бац, вона пройшла. До речі, я прокачувала чакру аджну особисто для того, щоб здати екзамен. І він в мене супер круто здався, да, от буквально відповіді приходили мені в мою голову. Через те, що аджна відноситься саме до думок, то важливо почати фільтрувати свої думки, слідкувати за ними і почати керувати ними для того, щоб у вас включилась ось ця інтуїція. По-іншому ніяк. Навіть всі ці медитації, да, про які я потім ще скажу, вони дають лише такий поверховий ефект. Якщо ви не працюєте внутрішньо з тим, що виходить саме з вас, це все ілюзія, ілюзія роботи над собою, воно ніяк вам не допоможе. Ми беремо себе в руки і починаємо дійсно міняти і працювати. Найкрутіша техніка, яка допоможе відкрити аджну, це саме ранкові сторінки. Я просто пою оди, пісні цієї техніці, тому що саме вона допомогла мені структуризувати цей шалений потік в голові і відкрити аджну. В чому сенс? Ранкові сторінки – це така практика, коли ви тільки-тільки прокидаєтеся зранку, ви берете будь-який блокнот, бажано, да, в листочках, і починаєте виписувати все. От буквально весь ваш шум в голові. Там буквально хочу ковбаси, болить нога, приснився дебільний сон, мені треба піти за продуктами, блін, повітряна тривога, блін, на вулиці холодно або жарко, хочу зробити це, це і це. Ви буквально весь цей шум Все це лайно в прямому сенсі ви виливаєте от сюди. Аркуш все стерпить. Таким чином, ви можете написати там 5 сторінок, да, 6, 7, скільки у вас взагалі вистачить, може поставити таймер на 5 хвилин і просто писати, писати от все те, що у вас знаходиться в голові. А чим більше ви будете робити таку практику, тобто регулярніше, да, хоча б раз на тиждень, на вихідних, тим легше вам потім буде. По-перше, ви почнете бачити, що саме знаходиться в вашій голові, які думки частіше всього знаходяться у вас, да? Негативні, позитивні, це тривога, це просто думки ні про що, да? Що саме ви тут в вашій коробочці. І таким чином ви берете над ними владу, ви починаєте ними керувати, не вони вами. Не вони десь думаються, думки не думаються, думки – це просто як радіо, да? Це якась радіохвиля, на яку ви просто налаштовуєтеся. Наприклад, інтуїція – це інша радіохвиля, інша частота, на яку потрібно налаштуватися. Умовно, тривога знаходиться тут, а інтуїція знаходиться отут. Також тут буде картинка. І от ось ця практика, я вам чесно кажу, от просто відпишіть потім в коментарях, хто це буде робити, вона настільки круто помогла прибрати в мене тривожність, що мені стало ясніше, що реально в мене знаходиться в голові. І навіть потім, якщо вам важко відслідкувати от ось цей внутрішній діалог, я відкриваю зошит і просто бачу, про що я думаю. Насправді ця техніка, вона допомогла мені побачити дуже круті ідеї, які прям з'їдали мене зсередини, але через цей шум я не помічала золото, да, що насправді от скарб знаходиться в моїй голові. І на аркуші це дуже-дуже легко зробити, дуже легко побачити. І чакра аджна поступово вже крок за кроком починає відкриватися. Для цього немає якогось терміну конкретного, да? Важливо запастися терпінням і просто робити. Ну і другий момент, звісно, його всі люблять, зараз це дуже модно, медитації. Просто включаємо на ютубі чакра аджна і пишемо 852 Гц і слухаємо. Ви можете її включати, коли ви читаєте книгу. До речі, про цю техніку в мене є вже відео на каналі, яка допомогла мені покращити якість читання і сприйняття інформації. Можна включати просто таку фонову музику, коли ви миєте посуд, їдете на навчання, на роботу, коли ви засинаєте, вона фоново через радіохвилі, через такий альфа-стан буде допомагати впливати на ваш фоновий стан в вашому тілі. І ви можете навіть ніяк не ставитися до цієї медитації, вона просто працює, да? Коли ви фоново включаєте її просто так, да? Вона вже буде давати нереально сильно потужний ефект. Якщо хочете, можете прям медитувати під цю медитацію, можна просто її слухати на фоні, да? Коли ви гуляєте, ефект буде однаковий. До речі, я ще люблю робити таку штуку, як терапія кольором. Вона дуже круто працює, коли, наприклад, я засинаю, я включаю відповідний колір, який я хочу якби собі додати в своє життя. Наприклад, чакра аджна – це в нас синій колір, ми включаємо синій колір.
Да? І якщо ви вимкнете світло повністю, буде повністю все залито таким синім кольором. І таким чином, навіть так, через колір ми можемо додавати собі якихось якостей, які ми з вами хочемо всі мати. От і все, мої хороші. І наостанок я вам скажу так: якщо ви не хочете бачити аури, якщо ви не хочете бачити сутностей, да, ви їх боїтеся, ви їх ніколи в житті не побачите. От так і працює наш страх. Він нас може захищати від якихось речей, і це, в принципі, нормально. Якщо у вас є щире бажання, і ви відчуваєте, що хочете, да, розвивати екстрасенсорику, більше відчувати світ, інший світ, тонкий план, можна сказати, відчувати колір аури, отримувати якусь інформацію з потоку, то краще саме для цього прокачувати чакру Анахату. Я про неї зніму окреме відео. Я вважаю, що це найголовніша чакра для людини зараз, принаймні. І в своєму інстаграмі я показую різні-різні практики, техніки, да, як можна відкрити собі це ясне відчуття. І там йде запис на чакру-діагностику, де я можу вам зробити ауру, просмотр ваших чакр, перегляд чакр, класні картиночки, вони дуже-дуже круто виглядають. І таким чином ви можете чітко дізнатися, що у вас відкрито, що у вас закрито, яке у вас було минуле життя, та? Що зараз забирає у вас енергію, чи, можливо, є якась прив'язка, злив, сутність. Це все дуже видно по вашому полі, як таке МРТ вашого життя. Навіть можна побачити призначення, да, талант, от буквально все те, що вам приходить зараз в голову. В принципі, це було все. Якщо залишилися у вас якісь запитання по аджні, <laughs> пишіть в коментарях. Я вас дуже-дуже сильно люблю. Я всіх цьому обнімаю. Дуже була вдячна за цей перегляд. Ти найкраща людина в цьому всесвіті. І всім па-па.